Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную не дуже великий робити розклад, але все ж таки відносно роботи, відносно фінансів. Як завжди, будемо розпочинати з вашої сигніфікації, щоб ви пізнали себе. І подивимось, що взагалі відбувається у вас в поточній ситуації і так далі, можливо, навіть поради, результати та інше. <clears throat> Сонастройтесь з розкладом. Розклад загальний, одна позиція, тому уважно слухайте вашу сигніфікацію, в яких ви енергіях зараз знаходитесь. Це карта шестірка мечів, дев'ятка мечів, <clears throat> паж жезлов. Дивіться, ви, ви в такому стані, я навіть, знаєте, я не знаю, яку реакцію дати. Тому що шестірка мечів – це перехід, можливо, ви переїжджаєте, можливо, ви звільняєтесь, можливо, ви переходите на іншу посаду, можливо, ви взагалі переходите на іншу роботу. Це складності, це пошук чогось більш а, спокійнішого, можливо, умови, де вас будуть задовольняти, тому що і пов'язано це з роботою, так, ми же дивимося по роботу, і це пов'язано з фінансами, тому що у вас дуже багато тривожності, у вас страх, страх помилки, внутрішній тиск, можливо, хтось вам говорить, а вдруг, а якщо. Можливо, до речі, по шестірки мечів це ще й переїзд і взагалі в іншу країну, в іншу державу, будь-що, так? Ви між страхом і новим початком по пажу жезлів, тому що бажання нового старту, ідеї, навчання, інтерес до іншого напрямку, у вас прям от такий, знаєте, азарт є. Потенціал у вас є, але думки заважають вам рухатись вільно і прямо. Поточна ситуація пов'язана з грошима. По одній карті буду діставати, щоб не поглиблюватись. Ну, до речі, дев'ятка пентаклів – це непоганий стан, але це одинока карта. Так, це фінансова самостійність, це праг, або прагнення до неї. Це, знаєте, як спортсмен, який здобуває перемоги. Можливо, заробляти самої, опора на власні звички, тобто ви впираєтесь на себе, ні на кого ви тут не опираєтесь. Виглядаєте стабільне, але зусилля ваші от, особисті, можливо, хтось і допомагає, але більше впахиваєте ви. Це хороша позиція в тому сенсі, що ґрунт під вашими ногами є. І взагалі дев'ятка пентаклів – це жіноча карта, карта, до речі, хто не знав, це не тільки показує а, матерію. Це показує, що жіночку. І якщо б було питання пов'язане з жінкою, я б могла би сказати, що тут вийшла яка жінка, яка самодостатня, дуже гарна, незалежна і взагалі яка, ну, більше до матерії прив'язана. Що допомагає вам? Вісімка пентаклів, дивіться, допомагає що? Допомагає професіоналізм, старанність відшліфовувати оце тонкості, які ви зможете знати, або ви постійно навчаєтесь, ріст через практику, а не швидкі гроші, до речі. Це, а, це про ваш головний такий актив – це уміння і дисципліна. Якщо вам потрібно, ви знаєте, ви будете робити. І якщо ви пообіцяли, ви будете робити. Тобто, не дивлячись на ваш стан або загруженість, я обіцяю, я виконую. В такому стані. Що вам заважає? Десятка кубків. Десятка кубків – це просто дуже цікава карта тут, що заважає. Знаєте, була ж така карта у нас, на, теж, теж був розклад попередній, і там вийшла і двійка кубків, і десятка кубків. Нас що заважає? Дивіться, там точечна і близькість, і, і можливо, боязнь близькості. Дивіться, заважає орієнтація на, саме на емоційний затишок, а не на ефективність. Тобто іноді треба обирати користь, а не приємність. Це може вас розслаблювати. Це заважає в тому сенсі, що ви а, ленність з'являється. Тут більше буде так. А, ну, якщо у вас з'являється партнер, партнерка, або у вас дуже гарні відносини, або у вас якась романтика, так? Або сімейність навіть, так, гармонійні відносини, то ви починаєте так немножко розслаблятися. І це вам заважає, тому що ви не можете зібратися. Це теж може бути так. На що звернути вам увагу? Четвірка мечів. Ну, дивіться, четвірка мечів говорить, якщо ви не зупинитесь, якщо ви не зупинитесь добровільно, тіло або обставини вас зупинять. Про що тут йде мова? Тому що якщо у вас ви перевантажені, або вас, ви дуже багато чого тягнете на собі, обов'язків, можливо, ви берете не тільки свої якісь справи, пов'язані з роботою, з бізнесом, фінансами, ну, ми говоримо зараз цю тематику, так? То вас тіло зупинить. Розумієте?
Психосоматика нікуди не подінеться. Пауза потрібна перед якимись важливими рішеннями. Відновлення ресурсів – це по-перше, тому що якщо ви будете, не зможете, не будете мати ресурси, ви не зможете працювати саме ефективно, так? І не поспішати, і щоб не перегоріти. Тому перед тим, як щось здобути, вам потрібно пам'ятати, що відпочинок – це теж а, дуже обов'язково. Це для тих, хто дуже такий трудоголік, що праця або заробляння грошей – це от все. Зрозуміти, що тіло вас може зупинити. Коли людина потрапляє на лікарняний або в лікарню, там тіло говорить про те, що стоп. Тому подумайте про це, що перевантаження ваше тіло може зробити перезавантаження, і тоді вам просто ви не зможете вже включатися в роботу і всі гроші ви не заробите. Запам'ятайте це теж. Порада, вам порада. Ну, от десятка жезлів. Те, що я вам розповідала. Дивіться, як карти відповідають. Ця порада а, завершити, а не тягнути. Скиньте зайвий тягар, не беріть на себе більше, ніж ви можете винести. Делегуйте або а, завершіть те, що вас виснажує і не веде, ну, тобто не несе вам користі. Результат. Місяць. А місяць – це невизначеність, це про туман, це прихованість у фінансах або в роботі. Інтуїція важливіше, ніж логіка, говорить вам результат по місяцю. Протягом місяця, а, десь так, ну, ми ж робимо такий експрес-розклад, так, не буде повної ясності у вас, але це не поразка, а це період внутрішнього налаштування, перезавантаження і збирання інформації, яка вам потрібна для нового старту. Тобто рік закінчується і потрібно переосмислити, зробити собі паузу, будуть вихідні святкові дні, коли ви повинні теж перезавантажити себе і більше бути не в ритмі, а ритму паузи, тобто відпочивати, збиратися власними силами. Тобто фінансова основа, вона у вас є. Ріст іде через саме працю, терпіння і виносливість. Головний ваш ворог – це перезавантаження, перевантаження і ваша власна тривожність.
Місяць радить вам довірити своєму чуттю, воно у вас, до речі, дуже класно, але і перевіряйте завжди факти. Не вірте те, що вам розповідають або підкладають. Довіряйте і перевіряйте. І це потрібно, можливо, тут і зараз, а саме період перезавантаження, відпочинку для того, щоб в новому році вийти з новим, новими ресурсами, з новою енергією і вже стримко робити те, що ви запланували відносно фінансів, роботи та інше.